На Полтавщині зафіксували випадок африканської чуми свиней серед диких тварин. На території мисливських угідь Зіньківської громади знайшли мертвого дикого кабана. Виявилося, що тварина була хворою на африканську чуму свиней. Це підтвердили ветлікарі. Фахівці Головного управління Держспоживслужби області підготували проєкт рішення щодо встановлення карантину на ділянці мисливських угідь Зіньківщини. Наразі вони вживають профілактичних заходів, аби африканська чума свиней не ширилася як територією Зіньківської та Опішнянської громад, так і усією областю.
На цю хворобу хворіють дикі тварини, дикі свині, дикі кабани або ж свійські свині. Будуть прийняті рішення щодо встановлення карантину, визначаться зони захисту та зони нагляду. Зона захисту у нас 3 кілометри. До зони захисту у нас відноситься населений пункт Леськи. До зони нагляду відносяться населені пункти Батьки, Безруки та Глинське. Будуть проводитися подвірні обходи з метою обліку чисельності свійських тварин. Карантин встановлюється на 40 днів. Протягом цих 40 днів не можна буде з зони нагляду проводити переміщення, продаж, купівлю тварин свійських. Будуть проводитися щоденні обходи території з метою виявлення трупів диких тварин, диких кабанів. У разі як виявлення їх будуть утилізувати і дезінфікувати територію.